У нас немає більшості, але ми все ж таки, нам вдалося, до речі, вперше за часи правління Януковича за останні 3 роки опозиції добитися свого, зламати ситуацію, поставити питання про особисте голосування, і більшість здалася. Тобто вони підписали угоду, проголосували про зміни до регламенту, і тепер це, але вже є маленька така, але перемога. І такими кроками до великої перемоги, я думаю, що неодмінно ми її здобудемо. Ситуація, дійсно, атмосфера в залі абсолютно інша. Ті закиди щодо силового розблокування, вони є абсолютно з їхньої сторони, це просто звичайні провокації, тому що ніхто там не збирається це робити, вони розуміють, що фізично вони просто слабші. Тобто, і це ми дали зрозуміти, що опозиція, навіть враховуючи, що у нас менше людей, але ми набагато стрижневіші, сильніші, згуртованіші, ми є єдині. І це якби дійсно додає нам додаткові сили. Щодо діяльності роботи парламенту, за цей короткий період ми дійсно працюємо і над законодавчою базою, ми не зупиняємось, ми реєструємо нові законопроекти. Вже на сьогоднішній день Всеукраїнське об'єднання «Свобода» зареєструвала понад 30 законопроектів і 20 постанов. Тобто це вже якби фактично 50,
Це до тих.
це до 20 якогось там числа, я вже не пам'ятаю. Тобто і це кожен день подаються нові і нові там проекти законів і постанови. І працюємо ми теж, і особисто і я, і Олексій Петрович маємо багато вже поданих законопроектів, і ми на тому не зупиняємося, ми в тій галузі, в тій сфері працюємо постійно. Так само ми проводимо зустрічі з виборцями регулярно, і це теж виборці оцінюють. Вони сьогодні кажуть, що їм приємно, що їхні депутати, їхні народні обранці не забувають і не тільки під вибори приїжджають, і зразу постійно звітують, і постійно приїжджають до людей, спілкуються, і якщо якісь виникають потреби, проблеми, звісно, ми туди вже приїжджаємо. Так само, ну, це якби щодо нашої такої діяльності. Щодо вчорашніх подій, то можна сказати, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» діяла адекватно, і ми будемо продовжувати діяти, тому що цей голова адміністрації — це ганьба для нашої області. Це реально ми бачимо, як він принижує нашу область, і з його перебуванням на цій посаді дійсно стоїть загроза втрати цілої області. Тобто, можливо, йому і таке завдання дали знищити єдину опозиційну область, яка не програла жодного округу в владі, і всі округи виграли опозиційні кандидати. І тому, можливо, ця область є для влади якби оскомою в горлі, там, чи, не знаєте, кісткою в горлі, що яку потрібно ліквідувати, тому призначили такого керівника, як Хоптяна, людину неадекватну, людину, яка постійно перебуває там в п'яному стані, практично його возять з одної колегії на другу, то в одному там закладі, другому, на робочому місці практично не буває. І коли б ми до нього не прийшли, його весь час немає. Тобто і зустрітися з народними депутатами чи з людьми він боїться. Те саме те, що відбулося вчора. Тобто банальна вказівка правоохоронним органам, силовикам, Беркуту не пускати депутатів на колегію. Ну це де ж таке ще бачили? В якій це ми державі на сьогоднішній день живемо, що відбувається колегія, і є де народні обранці хочуть прийти на колегію, дати запитання, виступити перед головою адміністрації, і є завдання силовикам не пускати їх. І хочуть...
Дмитро, я на Кабмін ходжу спокійно. І будь-який наш депутат Верховної Ради заходить і доходить на засідання Кабінету міністрів.
І сьогодні наші два депутати пішли.
А тут на колегію не пускають. Ну що, цар собі чи що? Яка ми його загнали вчора за 50 кілометрів звідси, ну то ми заженемо ще далі його. Ну це просто, ну.
Він цей дав вказівку, реально, де почали бити жінок, наші депутати обласної ради, Наталя Турецька постраждала, Марія Чашка, Дерчани пішли, поздавали всі побої. Тобто це, коли там була така, як кажуть, в гонилі того бою висока, я навіть просто вже Наталку Турецьку не бачив, бачив тільки її коса, десь можна було там під ногами затоптали і так далі. Тобто настільки зухвало себе на сьогоднішній день ведуть влада і правоохоронні органи, тому, звісно, ми підготували і запити, і будемо і прокуратуру, і всі на Генеральну прокуратуру подавати щодо дій, щодо вчорашніх подій, щодо цих вказівок Хоптяна, і щоб притягнути його до відповідальності. Адже особа, яка на сьогоднішній день нанесла таких економічних збитків у нашій області, вже не враховуючи, що 6 лютого на Кабінеті міністрів було отримано Хоптяну дано догана за те, що він не використав 70% коштів з бюджету регіонального розвитку.
Дороги.
Тобто це понад 50 мільйонів гривень. Це ті кошти, які мали піти на ремонт шкіл, садочків, лікарень, дороги, інші.
Ні, дороги то окремо, тільки 30% так само використали.
Та.
Тут це йдеться 50 мільйонів на дороги чи на.
Ні.
Ні, це соціальні ці. І відповідно ті кошти мали би залишитися в вигляді заробітних плат, це би ті люди, які би працювали, це відповідно би область мала би процвітати. В той же час ми бачимо, що Хоптян реально її знищує, економічно знищує нашу область. І тому дійсно є таке враження, що він отримав вказівку як єдина опозиційна область, яка не хоче підтримувати владу і партію регіонів. І тому він блокує, звісно ж, роботу обласної ради, не вводить депутатів. Він подав, як голова партії регіонів області, цих трьох членів ТВК, яким дав вказівку не ходити на зібрання. Ми їх вже там і додому наші приходили так з пікетами під їхні будинки, тобто вони там десь уникають, ці особи переховуються.
Тобто ведеться планомірна така, може, силове протистояння зі сторони влади проти свободи, проти опозиції. Звісно, ми цього терпіти не будемо. Ми будемо вимагати покарати тих осіб. І, звісно, і можливо навіть, я думаю, Олексій Петрович, нам варто створити слідчу комісію в Верховній Раді по події.
Там буде дві слідчих комісії створено, тимчасово слідчих комісій. Одна комісія, яка буде займатися цими діяннями всіма за 2 роки, а друга слідча комісія, яка буде займатися розслідуванням тої аварії, того ДТП, коли загинула людина. Тобто ми будемо подавати проект постанови Верховної Ради.